Доброго ранку, друзі. Як завжди, о 8:45 по Києву тайм-менеджмент зарядка. І ми будемо з вами говорити про обставини та про життя. Тому, будь ласка, доєднуйтесь, дайте мені знати, чи добре мене чути, чи добре мене видно, тому що сьогодні в нас трішки інші <laughs> обставини. О, бачу, що доєднуєтесь, це чудово. Обставини і життя. Як правильно це співставити? Знаєте, є люди, які вважають, що вони є причиною свого життя, вони є господарем свого життя, і, відповідно, вони діють до цієї установки. А хтось вважає, що є фортуна, є щастя, є вдача, і або невдача, і, відповідно, йому повезло в цьому житті, або не дуже повезло в житті, і, відповідно, діє до цієї установки. Тобто, які ми правила собі встановлюємо, до речі, я хочу сказати ще такий момент, так ми і діємо у житті. Тобто, згідно тих правил, які самі собі встановлюємо. І перше, що хочу сказати, що на наше життя на 90% залежить від нас. І лише 10%, на 10% воно залежить від інших обставин, які на 99% залежать від нас. І якщо вдуматися в ці слова і в ці статистики, то насправді ви розумієте, що ви можете набагато більше, ніж вважаєте. Хтось може сказати, ну як я це можу зробити, як це можна було передбачити, як я можу впливати на все, але коли ви встаєте вранці, напевно, є якісь речі, які ви точно знаєте, що будете робити, які ви точно хочете зробити. А є речі, на які ви особливо пріоритет не ставите, але було би добре, щоб сталося, або якщо станеться, то окей, не станеться, то подивимось, що далі будемо з тим робити, якісь задачі, ну і так далі. Я можу такий перелік давати довго. І можу сказати одразу, що найчастіше це задачі, які у вас точно відбуваються, це робочі задачі. Чому? Тому що ви завжди живете згідно плану, який хтось створив або ви створили. І якщо ви створили, то ви живете згідно свого плану. І якщо ні, якщо ви не створили, то тоді ви живете згідно плану когось іншого. І це кожен раз є все одно ваш вибір. Або ви піддаєтесь і вважаєте, що таке життя, або ви берете свої руки, незважаючи на всі важкі обставини. І знаєте, зараз я дивлюся аналіз багатьох людей у Фейсбуці. Так, рік пройшов, зміни є. Хтось задоволений тими змінами, які він зміг зробити, незважаючи на те, що 24 лютого 2022 року в Україні сталося вторгнення Росії. І незважаючи на такі речі, все одно хтось починає діяти, а хтось чекає, невідомо чого, і перечікує. І для того, щоб якісно працювати, я от так і хочу сказати, працювати зі своїм життям, для того, щоб якісно встановлювати ці правила саме такі, як вам треба, це дуже просто. Ти вранці прокидаєшся і ти складаєш свій список на день. І, знаєте, мені часто закидують, і що я повинен писати також, там поїсти, поспати, попити води. Так. Знаєте, зараз працюють дівчатка на Турбослім, деколи хлопці заходять, але зараз в мене така дівоча класна група, потужна, і вони настільки тверезо дивляться на те, на своє життя, на те, чого вони хочуть, на те, як вони це роблять. І вони кажуть, так йолки-палки, виявляється, я все знаю, як треба робити. Але чому я саботую? Чому я сама порушую свої правила? І вони створюють нові правила, новий кодекс, нові такі ознаки і цілі, на які вони будуть орієнтуватися і будуть рухатися з тим. І вони прописують, якщо вона собі пообіцяла, що вона буде пити, каже, я виявила, що я п'ю всього 2 стакани води на день. А вона розуміє, що їй треба мінімум 1,5 літра. І вона має такі <clears throat> планування, у нас є спеціальний віртуальний тренер сторіночки, і вона відмічає стаканчики, щоб не було навіть змоги якось саботувати, якось з'їхати, якось перестати щось робити. В неї є всі стаканчики, вона просто їх перекреслює або галочку ставить. І каже, о, я вже збільшила до 5 стаканчиків, мені ще треба трішечки більше, ще я нарощую, я зрозуміла свою помилку, я зараз відчуваю вже набагато легше себе. Також, з іншої сторони, ще є момент, коли, наприклад, спорт кожен день собі обіцяє і знову ж таки не виконує. Чому це відбувається? Як цим правильно управляти, як це регулювати? Дуже легко. Ти просто собі даєш обіцянку наперед. Ти створюєш нове правило на сьогоднішній день і пишеш правило таке: все те, що я запланував, все те, що я хочу зробити, я це зроблю. І відповідно до того ти дієш. Відповідно до того ти собі прописуєш задачі на день. Ти ставиш на них обов'язково час, вказуєш, скільки часу ти хочеш на кожну задачу. Бо може виявитися таке, що ти написав собі задачі на 48 годин в той час, коли у добі 24. Ну, звичайно, ти одразу дивишся, ти не ввечері аж ти розстроєний через те, що в тебе все, нічого не вийшло, або все пішло шкереберть. А ти вже відразу коригуєш і дивишся, ну добре, я сьогодні можу від цього відмовитися заради, і я це зроблю завтра, заради іншої задачі, яка в мене є в пріоритеті на сьогодні. Ось таким чином це працює. Тобто ти можеш повністю регулювати і знаєш, що ти регулюєш своє життя, ти впливаєш, коли ти здаєшся, то ти приймаєш рішення про те, що ти здаєшся. Це не просто так сталося. І Я дуже рада всього, знаєте, от повернуся до прикладу Турбослім. Сьогодні в нас всього сьомий день, і деколи люди не можуть вже на сьомий день, вони кажуть, на шостий день, вони кажуть, все, я зрозумів, я не можу, я знову здаюся. А тут настільки бойовий дух, настільки вони підтримують один одного, вони пишаються своїми результатами. Так, вихідний, я з'їла, там, можливо, тут є учасниці, слухають, бо я там з'їла пельмені, я зрозумію, що я за це розквитаюся, я більше цього не буду, але мені так треба було це увечері. Ну, тобто ми розуміємо, які будуть наслідки, а ми це все структуруємо. Тому кожен раз, коли ти хочеш щось особливе, ти скажеш, в мене є одне життя, я хочу його прожити так, як я хочу. Якщо я хочу тортик, то я його з'їм. І це буде правильно, бо ви кажете робити те, що я хочу. Так, все вірно, але питання в тому, яка в тебе стратегічна ціль. І якщо ти хочеш важити, наприклад, 55 кілограм, а сьогодні ти важиш 80 кілограм, то, можливо, ти тортик можеш з'їсти сьогодні, і ти зараз цю хвилинку будеш задоволений тим, що ти зробив. Але питання в тому, як ти будеш себе почувати, коли через тиждень, коли ти будеш мати вже завтра плюс 300, потім ще один тортик, ще один, ще один, ще один, і плюс 300 грам, замість того, щоб скидувати кожного дня по пів кілограма. Ось, це те, що я хотіла сказати. Обставини завжди є. І життя продовжується. І ви створюєте обставини, ви створюєте такі обставини, як вам потрібно. І так, щоб далі життя, яке ви живете, складалося відповідно до ваших планів. Тому в мене є дві хороші новини. Сьогодні стартує два тренінги, і ви можете посприяти тому, щоб ваше життя стало ще більш насиченим, ще більш щасливим, тому що ми робимо сильних людей щасливими. І так, перший тренінг – це Turbo 60. І на нього можуть попасти тільки ті, хто пройшов Тайм-менеджмент Квест 21 день. Ті, хто працювали з 20 на 21 дні на квесті, ви знаєте, що це було планування щоденне, а сьогодні ви починаєте працювати зі своїм життям стратегічно. І так ви будете створювати цілі на 20 років. І так ви можете сказати, сьогодні це останній день, коли ви можете сказати, що це нереально. Але якщо ви працюєте, йдете на цей тренінг, то ви зрозумієте, що все зовсім не так, як ви думали раніше. Ну і другий захід, який стартує, це Турболідер. Це виключно для керівників, виключно для тих людей, в кого є у підпорядкуванні інші люди. І це тренінг для тих, хто хоче мотивувати свою команду, для тих, хто хоче зробити і не тільки себе сильним як керівником, а як керівника, але також зробити кожну людину в команді сильною. Тому Турболідер І Турбо 60 – це ті два проекти, які стартують сьогодні. І знаєте, є ще сьогодні можливість доєднатися, тому якщо ви хочете, так і пишіть лідер або пишіть 60. І знаю, що ось тут зараз є ті учасники, які будуть в Турбо 60, і я бачу вас тут. І буду рада, якщо доєднаєтесь ще. Вам найкращих у житті обставин, з понеділком і з новим початком тижня. І хай все буде так, як ви це вирішите. До нових зустрічей! З вами була я, Оксана Долгова.